Мої вітання. Давайте ще сьогодні зробимо розклад. Ви мене питали стосовно того, що починається дуже е, рости захворюваність на коронавірус. І в мене, в принципі, в розкладі, коли я робила десь, можливо, місяць, а можливо, більше тому, там падала карта того, що може бути карантин, обмеження. Падала карта. Давайте подивимось, що зараз, як буде до кінця грудня та що буде наступного року, на початку року, яка буде ситуація з цим коронавірусом. Так, яка ситуація буде з коронавірусом, з цим на території України до кінця грудня, двадцять третій рік? Яка буде ситуація з коронавірусом в Україні до кінця грудня, двадцять третій рік? Яка буде ситуація? Колесо фортуни показує, що буде рости. Ну, тобто, бачите, це рух, рух вперед, буде рости цей коронавірус клятий. Так, буде рости. Ну так, карти кажуть, що буде рости. Чи буду я, чи будуть якісь обмеження, чи буде карантин та обмеження до кінця грудня в Україні відно, стосовно захворюваності, поши-, підвищення захворюваності на коронавірус, чи будуть якісь обмеження або якийсь карантин до кінця грудня. Поки що над цим працюють. Працюють в якихось будинках, так, скупченнях людей. Ось тут чітко, дивіться. Зараз над цим працюють, вирішують це питання. Це карта дому, а це карта десять кубків, скупчення людей. Можливо, в якихось домах, ну, домах, ну це мається на увазі, на увазі приміщеннях, якихось приміщеннях, можливо, там, де багато людей, будуть якісь обмеження, можливо, масковий режим. Ну, щось таке, вони щось, бачите, роботу зараз, проводиться робота, щоб, що таке зробити, щоб не було дуже сильного масового поширення. Так, про, про грудень зрозуміло. Давайте запитаємо про січень та лютий, двадцять четвертий рік. Січень та лютий, двадцять четвертий рік. Яка буде ситуація з коронавірусом в Україні? Січень та лютий, двадцять четвертий рік. Яка буде ситуація з коронавірусом в Україні? Угу. Туз Пентаклі, королева Пентаклі. А яка буде ситуація? П'ятірка, ілюзія, повішений. Ну, дивіться, захворюваність буде рости, буде рости, тому що це карта, в принципі, хвороби. Повішений – це карта хвороби. М, Ну-ка, давайте ще три карти. По цим картам туз Пентаклі та королеви, в принципі, вказують на те, що буде, ще буде цей вірус, коронавірус в січні та грудні, двадцять третій рік. Яка буде ситуація з епідемією? Карта минулого, повторення ситуації. Ну, тобто, повторення якоїсь ситуації. Ну, ну буде рости. Ну, ж, куди, ну, куди він дінеться? Він же ж не зникне. Буде рости, але будуть робити все для того, щоб його подолати. Ось дії, щоб його подолати. Чи буде введений якийсь карантин? Січень та лютий, двадцять четвертий рік. Чи буде карантин в Україні стосовно відносно коронавірусу? Буде карантин? Ну, так, буде. Це карта Ієрофанту, карта контролю, карта правил. Буде, щось буде, щось може бути. Чи буде карантин? Імператриця, Україна. Треба, будуть стримувати. Так, буде. Буде якийсь карантин. Давайте спитаємо, чи будуть знов оце вакцинування. Примусове вакцинування чи буде? Січень, лютий, двадцять четвертий рік. В Україні буде знов примусове вакцинування від коронавірусу? Чи буде таке? Примусове. Карта перемоги. Ага. Важко. Ну, важко примусити когось. Вибір. Вибірково. Бачите, карта перемоги вказує на те, що так будуть. Вибірково, карта вибору. Ну, тобто, не можу сказати, що прям примусово, примусово важко, а вибірково так. Будуть заставляти робити все ж таки ці вакцини, скоріш за все, госучреждення і так далі. Там будуть заставляти. А вже інші люди, то карта вибору це залежить від їхнього вибору, від їхнього бажання. В принципі, так, будуть наголошувати на вакцинуванні. Зразу диявол на вакцинування випала. Ну, це, е, я тут нічого не буду казати, це вирішує кожна людина сама для себе. Чи потрібно їй робити вакцинування, чи не потрібно. Я вважаю, що все залежить від стану здоров'я, розумієте? Е, ну, в принципі, буде рости ця корона, е, будуть якісь обмеження і також, можливо, будуть наголошувати на вакцинуванні. Ну, поки що так.